Щотижневі знижки в АТБ до двадцять п'ятого листопада, які не ввійшли у рубрику сім продуктів за АТБ. А це, на мою особисту думку, найсмачніший майонез. Завжди його беремо, написано, що з українського соняшника олія в ньому. А ще цього тижня знижка на кешю із карткою АТБ та без, різниця становить двадцять гривень. Тому раджу все-таки завести цю картку. Акцію на олія Стожар вісімдесят чотири гривні знижка без картки АТБ, сімдесят чотири з карткою. І щедрий дар сімдесят чотири по картці АТБ. Досить непогана ціна, хоча все одно дорого. І ще знижка на філе лосося шістдесят дві гривні у ось такій прямокутній баночці. Ми пробували начебто нічого, але все одно це не те, що справжній лосось. І солоденького знижка на халву в шоколаді чотирнадцять гривень із ваніллю і цукерки Світоч Сяйво двадцять дев'ять гривень, якщо у вас є картка АТБ. Ще є ось таке шоколадне печиво із шоколадними крапельками. Знаєте, я таке обожнюю, воно п'ятдесят вісім гривень зараз. Склад, звичайно, з рослинними жирами, з пальмою, з ароматизатором, ну що ж ти поробиш, склад не дуже тут. А от де склад нормальний, там печиво майже ніяке, але я все одно люблю ось таке від розумного вибору, одинадцять гривень. Ще й цього тижня знижки на козинаки, вони по одинадцять гривень і по двадцять вісім від своєї лінії. А ще грильяж, тобто повітряний рис тринадцять гривень. Дуже класний і, до речі, непоганий продукт для схуднення. І ще халва по класним знижкам. Тішить поки що єдиний адвент-календар, який на знижках. Знижки Чорної п'ятниці зараз діють на ось таку шоколадку Мілка Мілкініс. Дуже класна, моя дитина обожнює. І ще ось такі мілки з різними начинками п'ятдесят сім дев'яносто. Тому забирайте собі, коли вони ще будуть стільки коштувати. Ще зараз класні знижки на печиво Multi Cake від Рошен тридцять дві гривні, але тільки ось цей смак кокосу. Також зараз ексклюзивні знижки на вафлі Рошен дев'ять п'ятдесят, ну це я взагалі вважаю не ціна, хоча і склад тут такий самий. І Несквік у таку саму ціну, хоча вафелька, по-моєму, тут менша. По акції таке дуже класне бісквітне печиво від Мілки, хоча сто двадцять сім гривень за декілька штучок, ну це дуже дорого, але вони дуже смачні. Дійсно рекомендую спробувати. І просто небувалий випадок, знижка на чіпси Pringles дев'яносто вісім гривень треба собі взяти на особливий випадок. Зараз акція поширюється і на маленьку пачку фісташок, і на велику, хоча вигідніше брати маленьку, тому що там рівно сімдесят п'ять грамів. Грінки по двадцять три гривні з карткою АТБ набагато вигідніше виходить, причому на будь-який смак. Наприклад, ось такий гостренький теж двадцять п'ять. Тому забігайте в АТБ, а з вас лайк та підписка. Буде ще одна частина. Чекаю.